В цьому відеоуроці ми розберемо популярний ефект скла в стилі Apple, який зараз так популярний. І я покажу вам, що це робиться дуже просто і швидко. Також перед тим, як ми почнемо, хочу додати, що ці і інші відеоуроки з'являються першими в моєму телеграм-каналі. Тому якщо ти не хочеш пропускати і завжди хочеш бути в курсі нових відеоуроків чи корисних матеріалів, то будь підписаним на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі. Давайте починати. В першу чергу у нас є звичайний фон, і далі ми додаємо фігуру завдяки інструменту Rectangle Tool. Після чого можна змінити колір фігури на білий. Далі переходимо в Contents, Rectangle один, Rectangle Path один і Roundness заокруглюємо так, як нам потрібно. Ну ось так приблизно. І після чого ми цей Shape Layer підписуємо. Я підписав його основний. Далі ми створюємо його копію контрол C, контрол V і міняємо його назву на блік, тому що зараз ми це будемо робити. І нижній шар, тобто основний, ми прибираємо, робимо так, щоб його не було видно. Переходимо знову у верхній шар, блік, і міняємо його колір на чорний. Після чого йдемо у вікно Effects і тут пишемо C C Light Sweep. Додаємо C C Light Sweep на шар блік, цю точку рухаємо ось сюди, далі Direction виставляємо ось так, і далі можете просто скопіювати всі ці значення. І в нас є ось таке приємне невеличке сяйво, що створює ефект скла, але це ще не кінець. Далі ми натискаємо двічі по цьому ефекту C C Light Sweep, і він у нас відкривається на нашому таймлайні. Ось у нас є параметр центр, далі ми йдемо у основний, натискаємо англійську P, щоб відкрити вікно Position, або можна просто вручну це відкрити. Переходимо в C C Light Sweep, центр, і ось це ласо тягнемо до позиції шару основний. Це ми робимо для того, щоб в нас ось цей блік підв'язався до основного шару. Після чого ми знову переходимо у вікно Effect, C C Light Sweep і створюємо його дублікат. І в дублікаті ми в Directions вводимо значення ось сюди, щоб блік був уже з іншої сторони. Після чого ми натискаємо на ось цю кнопку і режим накладання обираємо Add. Далі Parent and Link ми підв'язуємо до нашого основного шару. І тепер, якщо ми будемо анімувати основний, в нас буде анімуватися так само і ось цей блік, що дуже полегшує нам роботу. Але якщо ми відкриємо вікно Rectangle і будемо тут щось робити, ми бачимо, що в наші бліки ось ці, вони не рухаються. І для того, щоб це виправити, ми переходимо до шару блік, Contents, Rectangle один, Rectangle Path один, і те саме робимо у шарі основний. І ласо Size тягнемо до Size шару основний. І те саме робимо із Roundness. І тепер, якщо ми будемо міняти це все на основному шарі, він буде мінятися і на шарі блік. Це дуже корисно, і так ми будемо в подальшому працювати з цим. Далі ми створюємо копію шар блік, переносимо його внижче і перейменуємо, напишемо ефекти. Обираємо його і видаляємо всі ефекти. Після чого ми натискаємо на нього правою кнопкою миші Layer Style і обираємо Inner Glow. І в нас з'являється ось таке обведення. Після чого ми на цьому шарі обираємо Layer Styles, Inner Glow, тут міняємо колір на білий. І далі всі ці параметри можете просто відтворити, щоб воно було у вас так само. І в нас є ось таке внутрішнє сяйво, що створює дуже реалістичний ефект скла. Після чого ми знову обираємо шар ефекти, йдемо в вікно Effects і тут пишемо Noise.
Додаємо noise на шар з ефектами і пишемо п'ять відсотків. І ми бачимо, що у нас додався невеличкий шум, що буде дуже гарно виглядати у результаті. І далі ми знову йдемо в Parent and Link і прив'язуємо його до основного шару. Після чого ми переходимо до основного шару, включаємо його видимість і вікно Effects пишемо Gaussian Blur. Додаємо Gaussian Blur на основний шар і натискаємо ось тут на цей квадратик. Він називається Adjustment Layer. І далі в значеннях пишемо сорок. І в нас створюється ось такий блюр. І якщо б ми не додали б ті ефекти, які ми додали, то в нас би був ось такий результат. Погодьтесь, виглядає набагато сиріше, тому ми додали ці ефекти. І для того, щоб анімувати цю фігуру з ефектом скла, ми створюємо Null Object, підв'язуємо те, що ми тільки що створили, до Null Object. І тепер, якщо ми будемо його анімувати, він у нас відповідно буде анімуватись. І тепер на цьому Null Object ми можемо створювати будь-які анімації, і вони будуть відповідно відтворюватись. Також ми можемо відкрити основний шар, відкрити Rectangle, Rectangle Path один, і тут також створювати різні ефекти. Можна міняти заокруглення, а також можна міняти розмір, так як нам це потрібно. Ось таким простим чином це все робиться. І потім просто ми створюємо анімації і додаємо якісь моменти на цей ефект скла. Ось таким простим чином це робиться. А я нагадую, що в мене є телеграм-канал, в якому я часто публікую корисний контент. І також я публікую інформацію, яка допоможе вам заробляти на відеомонтажі від тисячі доларів плюс. Тому посилання я залишаю нижче і побачимось там.